Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску стали відомі деталі конфлікту між Шовковським і Ярмоленко. Ворскла звільнила головного тренера команди. Зірку «Динамо» засудили. Мудрик потрапив в черговий скандал. Коментатор Віктор Вацко поділився своїм поглядом на ситуацію навколо наставника «Динамо» Олександра Шовковського та лідера команди Андрія Ярмоленка. Я знаю причину відсутності Ярмоленко, це стосується його сім'ї. Не говоритиму про це з морально-етичних міркувань та поваги до родини Андрія, бо це стосується родини. Якщо це знаю я, то Шовковський, головний тренер команди, однозначно повинен знати про сімейні проблеми свого футболіста. Ні для кого не є секретом, що будь-який нормальний тренер знає все. Шовковський вихованець Лобановського, і той усе знав. Запорука нормальної атмосфери в колективі – це коли тренер знає, що відбувається навколо футболу з його гравцями. Тому якщо для мене щось здається дивним у цій ситуації, то це тільки дві речі. Те, що головний тренер не знає деталей проблеми лідера своєї команди, а це також говорить про рівень тренера. А по-друге, у такій ситуації, коли йде тиск на всіх і треба якось об'єднатися, погасити напругу, головний тренер своїми коментарями сам починає розгойдувати човен у відносно спокійному морі, породжуючи конфліктну ситуацію з лідером команди, який має колосальний авторитет у роздягальні. У моєму сприйнятті Шовковський завжди був еталоном спокою та стресостійкості, майстром згладжувати кути у публічному просторі, тому я дуже вражений його трансформацією. Хоча, можливо, це сигнал, що на футболіста Ярмоленко тренер Шовковський більше не розраховує. Це все говорить про те, що в роздягальні «Динамо» однозначно не все гаразд, і це відповідальність головного тренера та його штабу, поділився Вацко в програмі «Вацко On Air». Полтавська Ворскла ухвалила рішення розірвати співпрацю з головним тренером Олександром Бабичем, про що повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас. Клуб попрощався зі своїм наставником. За моєю інформацією, Олександр Бабич більше не очолює полтавську команду. Рішення про звільнення було прийнято після домашньої поразки від Чернігова з рахунком 0-1. Тимчасово виконувати обов'язки головного тренера буде Валерій Куценко, зазначив Ігор Бурбас. Колишнього півзахисника київського «Динамо» та збірної України Олександра Алієва суд у Києві визнав винним у керуванні автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Йому призначено штраф у розмірі 17 тисяч гривень та рік позбавлення права керувати транспортним засобом. Згідно з матеріалами справи, інцидент стався 12 квітня на бульварі Чоколівського у столиці. Патрульні поліцейські зупинили автомобіль Mercedes-Benz G350, за кермом якого перебував Алієв. Правоохоронці зафіксували ознаки сп'яніння, характерний запах алкоголю та неадекватну поведінку. Однак колишній футболіст відмовився проходити медичне обстеження.
Під час судового засідання Алієв своєї провини не визнав, заявивши, що поліцейські не мали законних підстав його зупиняти. Його адвокат попросив закрити справу через відсутність складу правопорушення. Суд дійшов висновку, що дії патрульних були правомірними, адже автомобіль Алієва рухався та зупинявся у смузі, призначеній для громадського транспорту, що є порушенням правил дорожнього руху. Футбольний блогер Максим Муха опублікував в соцмережах скандальний пост, де зізнався, що протягом 15 днів грав у футбол, вживаючи допінг мельдоній. Особливу увагу викликала реакція Михайла Мудрика, який в коментарях обзивав блогера. Пізніше цей коментар було видалено. Не залишився осторонь і друг Мудрика Георгій Судаков, який відреагував емодзі клоуна.